Робимо маленький огляд, що я сьогодні беру на обід собі. Дивимось. Сам перед починаємо з солодкого. Горішки. Це останні горішки остались, я помастив згущенкою і зверху посипав пудрою. Понятно, до гу- е, горішки, гущонка солодке може злипнутися, тому я взяв гарячий чайок зробив. Потім у нас йде така о ляшка, чи як правильно. А, напишіть в коментарі, як правильно називається. Е, вчора запікав, зараз покажу. Одну взяв на роботу, я думаю, одної фати мені. Взяв два кусочка хліба, поклав ще. Такий кусок м'яса, я думаю, фати з... повністю. Так, і взяв суп. Нагрів баночку суп. Хоп, ставимо тако. Ну що можу сказати, термосом ще не розжився, термосом ще не розжився. Хоп, хоп, хоп. Ні, ну і ложка, бо треба суп їсти. Так, будемо збиратися зараз. Потім беремо такий кульочок. Вставляємо цю баночку з рушничком. Вам, напевно, що е, цього все нагадує, як я баночку замотую якісь дев'яності роки, да? Це не дев'яності роки, що я собі насипав супчик, замотав е, в рушничок, в кульочок, щоб обідати. Хочу посьорбати гарячого трошки в обід. Та й таке, коротше, та й таке. Що можу вам сказати? Бажаю вам оптимістичного найкращого дня. Бажаю вам. Бажаю, щоб на вашому лиці усмішка ніколи не дівалася і щоб вам ніхто ніколи усмішку не портив. Надіємося, добре.